Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Skill Obby. Я не знаю, чи це скілове обі, чи не. Ми тут просто проходимо. Тут просто проходимо. От мої підписники. О, це батутик. Підпригнули, полетіли. Тут а, такий скіл, скіл, скіл. Скіл крутитися, скіл будь крутим. А це що таке? А, я думав, це дамажить. Пон, так, Орексен. А я скіл і пройду посередині. <laughs> Все, поїхали. Тут ще easy, easy, easy. Так, Орексена подождать, ждіть. Де він там? А він вообще далеко. Що він там робить? Погнали. Так, так, все. Поїхали. Тепер тут отакі якісь штучки. О, десятий level. Уйу, уйу. Все. Тут даже пригати не треба на оцій. Ну, тут вже треба. Або отак от пройти. Все. Тепер сюди, сюди і все. А, ой, тут пропадає. А, і ще тут батутик. О, о, ой. Нічого себе мені нормально так нанесло. Так, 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 так. Так. Так, все, проходимо. Далі. Ой, блін. Там Орексен, там це. Там Ріпкоджо. А я проходжу тут. Тут отак треба. Ой, блін. Дивіться, як я крутий. <laughs> Все, пройшли. Easy, easy, easy. Easy. <laughs> Я перший раз здох. Easy. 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 А пацани помирали там. А я пройшов. Вау. Ну, Ріпкочо. Пригаємо, пригаємо, jumper. Jumper, jumper. Поїхали так. О. Що за батут? Вау. А, а, поняв. А! <laughs> Блін. Пип. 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 Пішли далі. Так.
Ой, <laughs> блін. Пішли, пішли. Там іще, дивіться, що це таке. Там початок. Тут, тут я не знаю. Середнє. Ми можемо навіть ядерку скинути. Ой, де Орексен? Орексен пропав, йо-майо. Що там робиш? Так, все. Поїхали вот сюди. Та, а тепер ого, отак от прям. А, не, сюди не треба. <laughs> Блін. Ну, круто, круто. Почекали Орексена зато. Пиу. О! Ого, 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 це що за батут був? Проходим, проходим. Це що за змійка? А? Я урон получаю! А! Ждіть. Орексен. Орексен! Орексен не може пройти. А я отак от, отак от, отак от все. Easy, easy, easy. Так, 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 так. О. Що за крутящі штуки? Все, пройшли. Тепер тут якийсь чампер. Уиу, уиу. А нам треба перепригнути, значить. Пиу, пиу, виу, виу. О, що за челік? Що це таке? Все, значить, їдемо. О, батут? А, поняв. Все, поїхали. Так, далі. Так, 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 так. Е, а, він помер. Так, сюди, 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 сюди. Де там підписники? Орексен! Орексен досі тут. На тридцять третьому. Він. Ого, аж, аж там. А ні, він отут, от, я його бачу. Він <laughs> перепригнути не може. О. О, що він там робить? О, перепригнув. Чекаємо Орексена? Чи не чекаємо? Йому тут ще чуть-чуть вроді. Що він стопнувся? А, він впав. <laughs> Фо. Не може пройти? Пригати треба, алло. Може, він з планшета грає, йому важче? Не знаю. Вау, вау, він ще чуть-чуть і пройде. Давай, Орексен, проходь. А, вау! Пригай, пригай. Є, Орексен з нами тепер. Тут теж просто попригати, а тут отак. Так от, так от, отак от, отак от, отак от. Вау, це що таке? Це аверака якась.
О, капець. А ви раки. <laughs> Тут. А, поняв. Я думав, можна просто так. Тут отак от. Все. Фух. Так. Так. Ха, круто. Я думав, що... А, стоп, а як? А, понятно. Так. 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 <laughs> Це чисто я. Задом пытаюсь прыгать. Так, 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 так. Фух, майже. Я впав. Ні. Ой. Тут отак. Не поняв. Ждіть. Мені це не треба. Що таке? А ось. Допригнув. Є. Рексен десь там ззаді застряг. Так. Так. Ну, це easy, просто за стіночками попригати. Тут отаке якесь, я не знаю. Що це таке? Ой, фух. Наугад пригнув. Так. Так. Фух. Так. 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 Все, імба. Так, ой-ой-ой. Фух, все. Тут даже ковер є, вау. Блін. Ну все. Так, а скільки тут взагалі? Ого. Там чел до ста шістдесяти пройшов. А, блін. Нам то треба отак якось пригати. Як це взагалі зробити? Піу. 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 Все. Рексен взаді. Ні. О, ні. Ми про Рексена забули. Фух. Йо. Є. Ого, він далеко. Ні. Рексен. Нет. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, так. Тут вже можна не пригати. Тут отак. <laughs> Так, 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 все.
Ой-ой-ой. Типа крутий я. А, да я не можу. А, все. Так, так. Куди <laughs> він взагалі заліз? Він наверх кудись заліз. Ой. Тяк, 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 тяк. Все. Ого, тут уже нормальні такі стінки. <laughs> Що? А куда тут? Куда тут прыгать? А, я поняв. Мабуть, цей. Він ще не поняв. Е, поняв. Поняв він. Ага. А, він впав. Ну все. Блін, стопе. Я тепер тут. Є. Скритна сходинка була. Ай, блін. Ну як так? Так, так. Так, да ё-моё. Я думав, що не так. Все, отак, отак, отак. Ну як? Все, не спішим. Спішим, не спішим. Не спішили. <laughs> Бо спішили ми. Я не можу пройти мега легку штуку. Просто пригати. Просто абаю. О, рекорд. Що я зробив тільки що? Фух. Ого, ого, тут схема. Капець. Так, так. Такі ромбічки. Ой, блін. Все. Так. Ой, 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 ой. Ой-ой-ой. Фух. Йо. Так. Сюди вообще. шістдесятий рівень. Так. Орексен там на п'ятдесят першому. Ну, ще дев'ять рівнів. Так, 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 так. Вау! Це що було? Не поняв. А, я поняв. Дивіться, дивіться. Фью! Oh my God. Є. Так. І, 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 і я пройшов. <laughs> Так, блін, а, ну чому у мене не виходить? Так, так. Так, тут, так, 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 так. Не поняв, як я доторкнувся. Так, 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 так. Так, так. Так, фух. Так, все. Ебой. Ой, блін.
То я крутий. А! Ого. Що було? <laughs> Так. Тепер тут такі штуки. Ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Чуть не впав. Є. Ну, easy. <laughs> Фух. Easy. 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 <laughs> Так. А. Поняв. Так от треба. Оп. Все. Що там за шарик? А, це спаунпойнти. А, куди мене скинуло? Поняв. Так. Е, куди? Не туди мене треба пихати. Ждіть. Так. Все, є, бой. Ого, це, це що таке? О, сімдесят левелів пройшов. Якусь нагороду дали. Ого! Оце прикольно придумали. Так. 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 І так, все. Easy. Easy, easy. Так, так. Ой, <laughs> блін, двоє померли. Так. Так. <laughs> Ну це ж easy. Чому я не можу пройти? Так. Так. Так, так. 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 Ого. Дивіться, як я придумав. Капець. Ждіть, що це? Що це? Це я <laughs> придумав? Типа быстро як пройти лесенку. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, тут лазери з очей. Все, пройшли. Так. Ого, тут прямо так от. Поняв. Фух, дивіться, мій привид вже згорів в цій штуці. А! Ой, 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 все, все норміч. Тепер тут отака стеночка і все. О, о, поняв. Все. Складно чуть-чуть було. О, там не треба пригати. А. Все, пішли. Так, так, так. Ой. Отакався. Ой. <laughs> Так, так, що в мене? Давайте з першого лиця попробуємо. Так от взагалі ім... не імба, блин. <laughs> Що своїм лицем?
Там уже Рібкочу десь зверху ходить. Що ти там забув? А, тут драбинка, поняв. Так. Тепер тут. Ого. Драбинка, драбинка. Ух, все. О, фіолетова штука. Це hard. Вау. Але не hard. А easy. Так, давайте щось hard. Прям от реально hard, а не оце і easy. Easy. Ну, easy. О, easy. Easy майже допригнув. Блін. Як? Ну, це маленька якась штучка. А! Фух, все. Є. Тепер сюди. Тепер, е, що це таке? Тут отак. Так. Так, а, поняв. Так. Так. Так, і все. Так, так. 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 Пройшли. Ого, ого. Та ждіть, що це таке? Я буду пригати. Та я не хочу на цій драбині віснути. Ай, ладно. Що я роблю? <laughs> Е, стоп. Ого. Так от, що це таке? Так по драбині ніхто не лазить. А, я застряв. Фух, е, все, вибрався. А там, там немає спаунпойнту. Тобто, якщо б я тут здох, то я би от там заспавнився. На початку. О, hard. Або не hard. Або easy. Фух. <laughs> Так. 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 Так, все. Тепер так, так, так. Не треба робити. Поняв. А як? А, понь, понь, понь. Сюда. Чить-чить-чить. Чить-чить-чить. Чить. Ой-ой-ой! Я не знав, <laughs> що це було. Чому я так довго падав? Ого, тут левели пішли жорсткі. Ой, ой, ой-ой-ой. Йо, втить, все. Є, бої. Тепер це що це таке? Це просто. А! Стопе, стопе. О, все, я пройшов. Так, ну не пройшов ще повністю, ну вже пройшов, все. Так. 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 А як?
А вообще отак от. Є. Ой. Так, о, level дев'яносто. Так, так, так. Ну, короче, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.